Так, усім привіт. Сьогодні у нас, дай Бог пам'яті. Зараз подивимося, бо я навіть і не, не знаю, що в нас сьогодні. Ось, дивіться, навірно, видно. дев'ятнадцяте вересня у нас сьогодні. дев'ятнадцяте вересня. А, і знаходжуся я, як зазвичай, у себе тут у балки. Отпуск мій продовжується, як не странно, да? <laughs> Просто вчора дощик трошки пройшов, сьогодні жнива на паузі. То я вирішив піти посадити трошки цього ожини. Зараз розкажу вам за ожину, як її розмножувати. Ну а коли я тут, то вам зразу й покажу, хто получав шарлоту, ось вам шарлота. Оце так вона виглядає на сьогодні. Де воно тут? Ну це ж я все вибрав, бо тут же стакани були, все по... Короче, оце вам шарлота, бачите? Шарлота тут цвіте і буде це воно тут до морозів. Ось, отакий, ось можна. Підійшов, зірвав і в рота. М? М-м. Дійсно, номер один, блін. Дивіться. Ну, во всякому случае, не знаю, як продавати. Ну, для себе любимого завжди можна піти, нарвати і одержати дозу вітамінів. Бачите, тут цвіте, ось цвітки воно, бачите, і це буде, поки снігом не вкриє. Оце вона така. Дуже прекрасна, е, хороша. Не пожалкуєте. Ну, а я показую свою, показую так, як є. Без прикрас, без проривань, без нічого. Отак прийшов і показую, щоб бачили, як я тут захазяйнувався. Бо мотоблоком вже не ганяв, бо просили ж саженців. Значить, дивіться, тут у мене скільки, считаю, ось перший кущ у мене це Аушита, далі Карака Блек, наступна Карака Блек, небеса можуть подождать, небеса, опять же ж, Осейдж, Осейдж і аж замикаючий там Лохтей. Короче, тепер розказую, що я буду робити. Значить, небеса буду прибирати геть. Убираю з ділянки обидва куща геть. Вони все, все є, зараз я розкажу вам чого. Осейдж я теж буду прибирати, обидва куща. Під землю буду викорчовувати, короче, щоб не відбивало. Показую чого, дивіться.
Щоб ви не думали, що я тут вам пісні розказую. Гляньте, увесь урожай на кущу. Бачите? Водю, показую. Чого, спрашується. Та тому що нікому він не треба. Я вам казав, я його, ну, не продавав і не продаю, не ягодою. Ну, не, ну, не займаємося, нема в нас ні хисту до цього, ні, ні времени, ні, нема кому цим займатися. І тобто, сама лучша в мене на ділянці виходить, Карака Блек, вона сама перша, сама рання. От, та, що я вам показував, що в палець, ну, до п'яти сантиметрів у длину вона. Карака Блек, і за нею зразу йде Лохтей. Лохтей така, е, ну, не сказати, сказати, що вона там з мускатом, ну, з таким, ну, е, приятним ароматом. Тут вже нема врожаю на цьому, бо вона з'їдається. Тобто я так подумав і з сім'єю вирішили, що, ну, не потрібно нам увесь урожай. Осейджа остався на двох кущах. У вас урожай, небеса можуть подождати, остався. Бо воно вже, ну як, сім'я наситилася ягодою, бо вона постійно в нас Карака Блек була і постійно Лохтей. І це, ну, усім членам моєї родини нравиться, що та, що друга. До цієї небеса ніхто й не підійшов, попробували. Ну, ну так собі, знаєте. Да, врожаю багато, вона пізніше. Ну, просто вже наситили організм е, лохтеєм і е, Карака Блек, що оцей осейдж два куща і небеса вже, ну, нікому не треба, ніхто його не підійшов, ну, до нього не, не підходить і не рвав, так воно все тут і осталося, і позасихало. От. <clears throat> Ну, це такі ми хазяїни, да? Тобто, як є, воно не хочеться. Я прийшов, ось у мене запитували іменно за Лохтей, запитували за Караку Блек, дзвонили. Ну, коротше, вони якби являються підписниками мого каналу. Дуже просили, ну от це, я якось і не наважувався, думаю, та ну не вспіваю я займатися цим. Єлі з тими стаканчиками на клубніки розсовував. От, а тут ще й з оцею ожиною, виноград, воно ж це. Зараз моя помощниця мала в школі, в місті, мама з нею, дружина на роботі в школі. Ну, коротше, остався, знаєте, всі кинули тут діда, сидю, я тут, блін, і бульби пускаю оця, оці балки. Ну, думаю, ладно, ну так, пообіщать, то пообіщав, ну піду ставить. Пішов ставить стаканчики. Ось я вже, бачите, ось такі стакани показую вам. Це двохлітрові стакани. У мене вони були давно, я їх сотню колись купив у своє время. Як хотів сильно виноградарством займатися, да, паличками, перепортив.
<laughs> сто черенків. Короче, а це ж був накупляв. Ну, короче, бізнесмен ще той. Ну, двохлітровий стакан. Ось, і я тут ось вже поставив. Е, тут десяток стаканів. От, і там ще покажу на цьому, на Каракі Блек. І от зараз я покажу вам, як оце, коли її розмножувати і як оце все робити. Значить, йдемо. Е, Це ж теж така рослина, що її, е, ну, як? Ну, коли попало, теж не поставиш на укорінення, понімаєте? Так як і клубніку чи полуницю. Вона поки дасть урожай, поки пусте тих діток своїх, потім починає кормити оце діло. А іначе воно, ну, не має толку з того. А я ще ж теж бізнесмен. Усе в кучі наприймав заявок, а воно ж... <laughs> Я щось зараз своєю дурною старою головою не подумав, що Мальвіна сама остання плодоносила, да, значить, сама остання вона й буде віддавати цей, ну, свої дітки, тобто кормить оце все діло на укорінення. А я ж по наївності понаставляв зразу кругом стаканів. Да, хорошо. Е, допустим, лофті, румба, да, вони зразу плодоносили, давно зразу <laughs> уси дають і все кормлять, все окей, чамора таруса. А Мальвіна то ні, а в мене що, список написав, люди назаказували, а я бігаю, ну що, три є, Мальвіни немає. Ну, Мальвіна, ну, держа все, тому що вона ж сама пізніша на місяць, значить, <laughs> соответственно, а я ж тут нарозказував, що та, посадите, ні, ну, все чітко відправили, не облажалися. Ну, знаєте, на наступні, чи я не знаю, буду я ще коли ним займатися, чи ні, напевно, що ні. Ну, вже є, що якщо, ну, треба отталкуватися від того, що різні сорти, і якщо людина заказує чотири різні, то, соответственно, треба їй і ставити якось там у очередь, і розказувати, що Мальвіна буде воно тоді-то й тоді-то, і ви получите, допустим, не в середині серпня, допустим, а в кінці серпня, а тоді це. А так, ну, получилася трошки накладка. Ладно, тепер розказую за ожину. Коли ж її на вкорінення можна? Коли вона вже готова, так скажем, ну, каже, що ось я вже готова, можете підходити і мене укорінювати. Значить, дивіться, е, я тут уже трошки якби приготовився, да? Зараз ми і камеру трошки поставимо. Значить, ось вона, коли вона готова, зараз я вам покажу. Е, дивіться, що я піднімаю свою ліану з землі. І бачите, в неї на кінці ось є, ну давайте я отак зроблю, щоб вам, щоб лучше наводилася різкость на камері.
Ось, бачите, такі ростки. Вона це де починає касатися до землі чи що, і вона зразу це виділяє таку ось, ну, бачите, да, що воно на кінці твориться, на кінці стебла. Так оце вона готова повністю до вкорінення. Вкорінює її оце ж верхушками. Оця верхушка, вона вже, ну ось, якщо ми її втикнемо у, ну, оцю ж, мій оцей стакан, то вона бистро-бистро укоріниться, потім ми там одріжемо, де треба, там хоч метри лози, хоч скільки, да, і якби і відправимо заказчику, чи як там, чи собі пересадимо, да? Ну, тут, тут це так. І оце вона всі так, оце вона дає сигнал до того, що вона укорінюється. Також там, де вона торкається землі, ось дивіться, ось лохтей, чи це, ну да, лохтей, дивіться, він де касається землі, він вже починає, бачите, така шишечка, нарост такий, і ось вже випускає вона цей, ну, типа корінчики, це воно вже готове до вкорінення. І ми його беремо в корінь, цей, в стаканчик ставимо, вкорінюємо і все. Зараз я вам покажу, десь тут я бачив, даже, е, даже, а ось я так підсмикнув, торкалася це осич, торкався землі. Дивіться, ось я раз витягнув. Бачите, кінчик. Давайте отак ось я покажу. Ось. Росло воно ось отут, ось з куща. І йшла ось лозинка, ця ж пагінець. Ішов, ішов тут на землю. І воно вам тобі. Оце вам, бачите, осич. Ось. Ну, можна в стакан і зразу хороший, якби, кущ. Вже гляньте, з якими корнями. У стакан і вже можна його там через неділю пересаджувати. На... Та вже так ось можна пересадити просто на любе місце, і воно буде рости. Ну так же ж не доправиш. Та і, знаєте, я не сторонник того продавати те, що сам буду викидувати. Тобто, тобто це отак. Через що я на нього внимання не обращаю, на це все діло. От, я його все одно все воно там під... Беру свій фіскарс, отой вісімдесятисантиметровий. І я його все викусю під корінь, не буде його. Тобто я лучше запустю, у мене воно здорові лози, ось бачите, все воно лежить на землі. Її приучати не треба ложити, вона й сама лягає хорошо, Карака Блек. І така сама-сама вона ходова. От, то я повбираю оці. Це не звертайте увагу, це, це не болячка. Це, це у мене воно, дивіться, воно стирається, бачите? Щас, пальця на слині. О, це ще з весни у мене ця бордовська суміш, коротше. Як красив я, бачите, так воно ще до сих пор воно є.
Так що болячок в мене немає на ній. І оцей урожай, просто воно вже засохло тут, бо ніхто сюди не ходив, нікому воно не треба. Наїлися, оскому збили, та й все, кому воно вже треба. І оце весь урожай тут маса. Може це, звісно, да, не по-хазяйськи, хтось напише чи цей. Ну, знаєте, як я вам казав, коли воно є, воно і не хочеться цього діла. Коли багато воно є. Ну да, время займає, труд, все якби. Зараз покажу, як оце я буду садити. Дивіться. Зараз показую. Ставлю камеру на штатив. Стакан мій. Убираю стакан. Ось, дивіться. Роблю отак ось, викопую ямку. Отак ось. О, ямку викопав і дивіться, пустий стакан. Опа, і ставлю сюди. Гляньте, поставив. Так, там видно, що я хоч роблю, видно. Назад трохи землею загортаю, щоб стакан стояв. Бачите? От. Тоді ось у мене відро, бачите, із цим, з моєю чарівною землею. Беру, дивіться, що я роблю. Оцей же стакан, воно туди раз, сипонув. Бачите, пів, ну, пошти не, не половина, ну пів стакана. Потім беру оцей, беру, не беру, бо він короткий. Сюди ми друге посадимо. Зараз друге буду копати. Оце ж так. Бачите, як самому знімати, нема нікого і помогти. Так, значить, зараз будемо, показую тут. Ближче. Так, отак ось. Раз. Ось. Так, беру другий стакан. Так. Беру стакан. Ось. Поставив. Я, щоб время не тянуть, взяв той стакан. Дивіться. Поставив, поставив. О. А тепер беремо цю верхушку колючу. А щоб не кололося, ще й беремо, надіваємо рукавичку отаку ось. Бачите? Ну, типа кожану, да? Ось, і тепер ми свободно, гляньте, беремо кінець туди. Раз у стакан воно. Дивіться, показую, ось хоп. Туди поставив.
І цю же сумішу, що я вам тільки що в відрі показував, присипаємо це все діло. Ось. Тобто стакан не набираємо зразу, бо потім прийдеться вам палички, там якісь дирочку робити, упихувати, ви подриваєте корінці там, бо вони вже там пошти є. А так ви трошки насипали рукою. От і все, бачите? Притрамбували нормально. І все. Отак воно у вас ось. А потім ми відріжемо. Гляньте, ну, допустим, там треба пів метра. Допустимо, отак от тут чикнув через дві неділі. І все, і оце ось вам саджанець готовий. От. Бачите, отак воно все і садиться. Отак оці верхушки беремо і всі укорінюємо. Можна любу верхушку брати, укорінювати. Ну, бажано оце, щоб уже в неї була. А якщо немає, то зразу ну, беремо так ось обичну верхушку, одрізаємо так отут і тикаємо, воно тоді там пускає. Ну, то буде довше. А так ось зразу ми якби зробили та й все. Ну, коротше, я вам показав примір, як це робиться. Ось моє відро, лопата, куча стаканів, яких я вже вам показав. Ось лежить. І буду я працювати. Тут я вже на лохтеї десять поставив стаканів. Зараз десяток стаканів поставлю на Каракі Блек. Та й на тому більше я їх не буду ставити. Не то, що в мене там немає заказів чи що. Не хочу я просто цим займатися. Нема мені в часу. Бо на винограднику багато роботи, в полі багато роботи. Так що на цьому все. До побачення. До наступних відео.